Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика, який зник на Луганщині в окупації за дуже загадкових обставин. Його звати Мишко Мельник, йому п'ять рочків. І як зазвичай, я одразу хочу попросити вас про найголовніше. Не залишайтеся байдужими. Ваша уважність без перебільшення може допомогти розшукати Мішу. І просто зараз, якщо ви дивитеся цю програму в інтернеті, будь ласка, приділіть усього кілька хвилин вашого часу і зробіть репост цього відео у своїх соціальних мережах. Попросіть друзів також долучитися до пошуку і уважно вдивитися в обличчя Мишка Мельника. У нас є лише одне ось це фото хлопчика. Він виглядає на п'ять-шість років, середньої статури, на зріст приблизно сто десять — сто шістнадцять сантиметрів, має світле волосся. На жаль, власне, про обставини зникнення Мишка наразі інформації обмаль. Але ще раз наголошую, що я дійсно дуже сподіваюся на вашу уважність і небайдужість, що, до слова, вже не раз допомагало нам розшукати зниклих хлопчиків та дівчаток. Отже, відомо, що зник Міша Мельник у Луганській області у тимчасово окупованому селищі Гречишкине. Сталося це ще у березні дві тисячі двадцять другого року, і з тих пір про долю хлопчика, на жаль, ніхто нічого не знає. Тож, якщо ви раптом десь перестрінете Мишка Мельника або ви знаєте про нього бодай щось, будь ласка, одразу ж зверніться до служби розшуку дітей. Не виключено, що він і досі перебуває десь на окупованих територіях. Звісно, там не транслюють українське Т Б, але все ж жителів Луганщини, які, можливо, бачать цю програму на Ютубі, я прошу особливо уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Повідомити про Мішу Мельника будь-яку інформацію я прошу вас на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Також у нас працює чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Туди можна писати, і я наголошую, що в пошуку немає неважливої чи другорядної інформації. У цьому непростому процесі необхідна будь-яка, навіть найменша інформація, яка зрештою може стати вирішальною. Та як і на початку цього відео, я ще раз прошу вас про поширення у соціальних мережах. Без перебільшення, кожен ваш репост, така ваша активність – це неоціненний і дійсно дієвий внесок у розшук дітей, зокрема п'ятирічного Міші Мельника. Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати хлопчика. Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше. Але водночас, як і до війни, на жаль, зникають діти, зокрема, на мирних територіях. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місті. Тож ось кілька важливих порад батькам.
Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася, але водночас дитині у жодному разі не можна нікуди йти з дорослими, які пропонують відвести її у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше не панікувати. І якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину. Також зверніться на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль, і ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Водночас у розшуку перебуває дуже багато хлопчиків та дівчаток з різних регіонів України. Тож, як завжди, прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Там є фото усіх, хто зник безвісти. Подивіться, будь ласка, уважно і, можливо, ви когось упізнаєте, можливо, знаєте щось про цих дітей чи де хтось із них може перебувати. Інформацію повідомте за коротким безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нуль.